Ви що ти вагітна, тебе лікувати там, сильно, ну, там, всякими ліками не можна, і вирішують пробивати мені гайморит. Вони мені пробивають, я пролежала в лікарні, ну, такими казали щадящими, ну, слава Богу, дитина родилася, все добре. Але мені пробили гайморит. Пробити гайморит, ось це, чому я не хотіла виступати, тому що в мене вчора я приїхала з роботи, ви знаєте, від вересня місяця я просто не то, що не втхнула, мене я просто в колі людей постійно. Які вчхають, які кашляють, які це, Я просто не ми не маємо права на роботі, як то кажуть, хворіти, тому що нема нас кому замінити. Ну кажуть, незаміниних людей немає. Ну але це можна, можна попросити, але це знаєте, як комусь іти там працювати за тебе більше, а ти менше. Ну це таке, знаєте, питання. І просто тобі треба бути постійно здоровим. І Я буквально вчора я приїхала додому, чую, що і знаєте, мені от наніс, і мені заклало вже одну ноздрю на вечір, поки до ночі другу. Я ж імонокод приїхала, а я просто на роботі дала людині одній імонкот, дала шість штук. Я собі з собою їх носила той імунокод, розумієте, Дала тій людині і кажу, хотів захворіти хлопчик, я йому кажу, так, тримай, рано, ввечері, вип'єш по дві штуки. І я йому ті шість штук віддала. А з собою так і забула взяти. І так виходить, що я вчора приїжджаю, беру той монокод, дві таблетки поки я цей поки приїхала, випила, потім дві капсули я випила, коли лягала. І сьогодні я вже випила шість, Ну, поки я сиділа, я пила знову імунокод, Поки я сиділа, я на роботі ще випила, це вже було 4. Тут ш -ш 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 ці дві, що я випила тут, це було вже 6. І зараз я чую, що у мене вже ніс пробився. Розумієте, вже пройшло це, тому що вірус він шукає слабинка. Слабинком кожного десь, кожного своє. Комусь, комусь дає на одне, комусь на друге. І тому у мене, я ж кажу, я п'ю я приймаю ранішні і вечірні, і імунокод. Е, ще в мене варикоз. У мене, як кажу, список довгий, знаєте, я кажу, в мене варикоз. У бабусі був варикоз в 70, у тата в 50, у мене полізло в 27. У 25 років я вже колола у е, уколи. у Херсоні. Був гарний лікар. Мені він подобався, тому що ми покололи, він мене проколов, він мене пішла, я проколола сьогодні, наприклад, ми мотали ноги еластичним бинтом. Я походила якісь там пару-дві години, я потім той еластичний знімала. І так я проходила курс у нього такий. Потім я вийшла заміж в Калуш, в Калуш я живу, проживаю, вийшла заміж і з Франківська їздив е, сюди, у Калуш. До нас їздив лікар по варикозу, я не знаю, як він там називається. І цей як його посада. І він їздив, і ви знаєте, як то кажуть, не пішло. Як, наприклад, до поки я ходила до цього лікаря, який мене в Калуші вже колов, який їздив з Франківська, були вигляд ніг один. І коли почали колоти, вигляд ніг став інший. Таке враження, що ті вени просто порозлазилися. Знаєте, ще більше, ще більше, якось так от. Ну, короте, зовсім зовсім картина змінилася. знаєте, Я пошкодувала, що я, ну, що я з ним саме була, знаєте, з цим лікарем, що він мене колов. І... А, а, що а... Зараз я а зараз, щоб ви розуміли, робота в мене по 12 годин, це 12 годин я на роботі. Встаю я тобто, ну, за півтори години, тому що поки доїхати до Франківська, це тобто, вже 12 додає, додаємо, півтори, це вже 33-13,5 і лягаю я десь так 10, 11, бо діти, уроки і так далі. І цей, то, тобто людина, Я знаходжуся на ногах по 15-16 годин. І ноги були варикоз мій болів. Ноги вже вені, я наскільки вже розумієте, я їх відчувала, що коли болять. Я ще колись в Іспанії купляла собі компресійні колготи. І на цю роботу я теж їх колись вдягала. Тобто ці колготи. І так я справлялася з цією проблемою при прийманні. Клітинного харчування у мене пропали великі вени повністю. Ну, от, вони заховалися. Я не знаю, де вони ділися. розумієте? А було таке, що вони вже мене боліли так, що вони повилазили і вони боліли. І це було, знаєте, коли ти стаєш на ногу, ти просто вже до вечора приходиш, і я вже так піднімала ноги, щоб стікала кров. Це було, ну, це було жахливо, то що ж кажу, до, до вечора це було дуже боляче. знаєте. Цей. Великі вени вони десь заховалися, лишилася сітка, сітка полишалася так. Сітка ще є. Сітка, будем, Я думаю, що вона теж зникне з часу.